У Рівному через пожежу на кухні з будинку евакуювали вісьмох людей. Серед них була одна дитина. Вогонь спалахнув на вулиці Ювілейній. На четвертому поверсі багатоповерхівки почала горіти двокімнатна квартира. Осередок був на кухні. Дим виходив не лише з вікна квартири, а й ним був заповнений під'їзд будинку. Тому пожежники змушені були евакуювати мешканців верхніх поверхів.
Виникли певні ускладнення. Встановлені пожежної автодрабини заважали гілля дерев, балкони загального користування були наглухо закриті дерев'яними дошками та щитами, ще й до того перебували під замками. Відтак вогнеборцям довелося евакуйовувати мешканців верхніх поверхів через сходову клітину, ущент заповнену їдким димом. Загалом з багатоповерхівки рятувальники евакуювали вісім людей, з них одну дитину.
Це ваша квартира горить? А що ви залишали без нагляду?
Нічого, все виключене, ніби може хіба чайник, може дитина де не виключила.
А нікого не було в квартирі?
Не було, напевно, я ще з роботи. Ні, там телевізора нема, це ж кухня, бо я розумію, що горіла. Холодильник, можливо, не знаю, щось замкнуло.
Пожежу загасили, вогонь знищив речі домашнього вжитку на кухні. Також закопчені стіни у всій квартирі. Мешканці оселі, а це благополучна родина та жителі будинку не постраждали. Рятувальники поки навіть попередньо не можуть сказати, що стало причиною виникнення вогню.